Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Народження Ісуса. Марія з Йосифом жили в Назареті. Надходив час, коли Марія мала стати матір'ю дуже особливої дитини. Марія та Йосип знали, яким особливим мав бути малюк і як вони мали його назвати, бо про це їм розповів ангел. Вони мали дати Божому синові ім'я Ісус. У той час, як Марія та Йосип готувались до народження дитини, римський імператор Августин видав наказ. Усі люди по всій Римській імперії мали повернутися до своїх рідних міст для перепису населення. У той час Сирією правив Квіріній. Отож, усі люди повертались до міст своїх дідів-прадідів, щоб взяти участь у переписі. Оскільки Йосип походив з роду царя Давида, вони з Марією вирушили до Вифлеєма, що в Юдеї. У цьому місті багато років тому жив Давид. Йосип і Марія прямували туди з Назарета, що в Галилеї. Саме тоді Марії надійшов час народжувати. У заїзді вільних місць не виявилося, тож Марія і Йосип були змушені зупинитись на ніч у стайні, де тримали віслюків, корів та іншу худобу. Саме там Марія народила дитя.